Доброго дня! Мене звати Грибкова Олена, я практикуючий психолог. В цьому відео я хотіла поділитися з вами своїми знаннями та досвідом стосовно професійного або емоційного вигорання для спеціалістів в IT-сфері. Я сама присвятила цій сфері, конкретно інтернет-маркетингу, більше 10 років свого життя, маю в досвіді професійне вигорання, тому коли до мене на консультацію почали приходити IT-спеціалісти з такими ж запитами, я не здивувалась і не розгубилась. В цьому відео я хочу поділитися з вами інформацією стосовно причин, симптомів, особливостей вигорання в IT-сфері, а також методів його лікування. За даними різних соцопитувань, від 63 до 75% айтішників зізналися в останні кілька років, що вони знаходяться в стані вигорання вже якийсь тривалий час. Це вам для розуміння масштабу проблеми. Специфікою роботи в IT-сфері є те, що люди, які там працюють, як правило, справді дуже горять своєю роботою. Вони готові працювати по 10-15 годин на добу, бо вона їм подобається попервах. В цій сфері взагалі склалася така практика, що працювати без вихідних і працювати якомога більше, тому що конкуренти не сплять, твої колеги не сплять. Йде така гонка за клієнтів, за підвищення зарплатні, за просування по кар'єрній драбині. І навіть IT-боси працюють дуже багато, і вважається, що той самий пресловутий work and life balance – це щось для слабаків. Треба гарувати, щоб поки ти молодий і поки тренд не пройшов. Тепер про симптоми. Офіційно визнано три головних симптоми професійного вигорання. Перший з яких – це емоційне виснаження. Люди описують цей стан як такий, коли з них ніби випили всю душу, коли не залишилося просто ніяких позитивних емоцій всередині, ніби одні негативні, і будь-яка розмова заходить в негатив, коли тобі просто нема більше чого дати цьому світу і цій роботі. Наступний симптом – це деперсоналізація або цинізм, коли ти виконуєш свою роботу на автоматі, як машина, ставиш галочки там, де потрібно ставити галочки, але не відчуваєш себе членом команди і не розділяєш більше, не розділяєш цей колективний дух, бажання рватися вперед і досягати якихось успіхів. Третій симптом професійного вигорання – це зниження або зменшення особистих досягнень. Ти або не бачиш взагалі результатів своєї роботи, ти просто працюєш, працюєш, але глобально ти бачиш, що проєкт нікуди не рухається і ти ніби переливаєш з пустого в порожнє. Або з іншого боку, ніби можливо, досягнення і є, але вони не радують тебе вже. Єдина думка, яка в тебе крутиться в голові, це «ну круто, і що? І що з того?»
Причинами професійного та емоційного вигорання завжди є тривале ігнорування своїх потреб тіла, психіки. Ви або не чули їх прохань зупинитися і відпочити, або чули, але не могли зупинитися в силу різних причин. В результаті накопичується така хронічна нестача позитивних емоцій і від вдоволення своїх потреб. Недармо професійне вигорання частіше всього це проблема молодих людей, які не перебувають в шлюбі, у них немає дітей, партнерів, на яких можна спертися, на яких можна відволіктися і отримати ті самі позитивні емоції після роботи. Із причин професійного вигорання випливають і шляхи його лікування. Якщо ви помітили у себе якісь із перерахованих вище симптомів, подивіться на своє життя, чи достатньо вам позитивних емоцій. Складіть список речей і дій, які дають вам позитивні емоції, підживлюють вас енергією і які забирають. А потім подивіться на свій кожен день і чи додайте туди позитивних емоцій, якщо необхідно. Якщо вам важко справитися з цим, ви не знаєте, чого ви хочете і що дає вам радість, звертайтеся по допомоги до психологів або психотерапевтів. Вони допоможуть вам розібратися в своїх почуттях, відчуттях, а звідси і в потребах, щоб ви могли їх задовольнити і додати собі радості в життя. В важких випадках, коли професійне вигорання вже переросло в депресію, там вже підключаються фізичні симптоми, постійне недосипання, блідість шкіри, втрата ваги і взагалі хронічна втома, то в такому разі швидше за все знадобиться допомога психіатра, який підключить ще і медикаментозне лікування. Наостанок хочу відповісти на пару запитань, які мені ставили по цій темі. Перше – це чи можна контролювати вигорання? Якщо відповідати буквально, тобто чи можна так себе взяти в руки, щоб перестати вигорати, коли вже процес запустився, то ні. Але якщо подивитися на контроль як на тримати руку на пульсі своїх потреб і задовольняти їх, як тільки загорається жовте світло, і тоді дьоргати за стоп-кран, в такому разі так, в такому сенсі вигорання можна контролювати, підтримуючи себе, задовольняючи свої потреби. Друге запитання – чи можна працювати і не вигорати? Тут я б сказала, що так, але за певних умов. Якщо робота дає вам достатній рівень доходу, цим самим даючи вам відчуття безпеки, якщо вам достатньо спілкування, у вас тепла атмосфера в колективі, ви відчуваєте себе членом команди. Якщо результати вашої роботи цінують і визнають, то за таких умов, працюючи навіть по 10-15 годин на добу, ви не будете вигорати, тому що задовольняєте свою потребу в безпеці, спілкуванні і визнанні.
На цьому в мене все. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я на всі відповім. І звертайтеся, будь ласка, до мене по допомогу за консультацією, якщо у вас або у ваших близьких ви помітили признаки, симптоми професійного вигорання. Я зроблю все можливе, щоб допомогти вам повернути собі радість в життя. До зустрічі!